Мої вітання. У нас з вами сьогодні середа, 2 липня, 13:20. Ефір програми «Громадська приймальня» вже готовий дати відповіді на ваші запитання і подарувати вам годину приємного спілкування. Детально про сьогоднішні теми. У другому блоці з лікарем поговоримо про те, як позбутися шкідливих звичок. Сьогодні продовжимо нову рубрику «Українці сучасності». Хто був у нас у студії у третьому блоці? Дочекайтеся і дізнайтеся. Розпочинаємо з юридичної консультації. Сезон відпусток. На який сервіс може розраховувати український турист? Розпочинаємо. Нагадаю, шановні глядачі, що ні для кого з нас не є секретом і цілком логічно, що подорожувати ми можемо як по Україні, так, в принципі, і виїжджати за кордон. Організовано це можна робити або скористуючись послугами турагентства. Також самостійно плануючи подорож теж можна і також звернутися ще до турагентства, наприклад, для того, щоб дізнатися певну інформацію, що вас проконсультували. Якщо турист купив путівку в агентстві, він отримає те, що написано в договорі. Але останнім часом більш популярним є другий варіант, коли людина самостійно замовляє і квитки, і бронює готель, трансфер тощо. Але треба розуміти всі нюанси, що відпочинок став приємним у всіх розуміннях, а не перетворився в суцільне вирішення проблем. Отже, сьогодні будемо говорити про правила організації самостійного відпочинку, ну і взагалі про відпустки. Як нині не опинитися в халепі, тому що ми розуміємо ситуацію, яка взагалі по Україні триває і, на превеликий жаль, продовжується. Для багатьох взагалі стала таким блок, вибачте за таке слово, але заблокувала таке питання, як відпустка. Але є люди, і ми за них насправді дуже тішимося, радіємо, які все-таки їдуть на відпочинок, хто куди насправді. Але щоб не виникли певні проблеми, нам телефонуйте 223 09 71. У нас у студії я рада дуже вітати Марину Саєнко, адвоката, керівника юридичної компанії. Марина якраз сьогодні нам розповість такі деталі, можливо, про які ми навіть не здогадувалися. Єдине, що ще акцентую увагу, отже, на телеканалі «Київ» розпочинаються прямоефірні проекти. Сьогодні, як і вчора, ми продовжуємо працювати з 13 до 20, до 23 години 00. Я кажу вам, що ви просто про це знали. Зараз у нас програма «Громадська приймальня». О 15:15 у нас з вами «Громадська приймальня» у розрізі «Депутатська приймальня». У 16:20 я трошки відпочину, буду працювати Наталя Денисенко. Так само Наталя Денисенко у центрі уваги продовжить працювати о 18:00. Ну, а я вже, знову ж таки, ви знаєте, встану у зміну у 19:25 у програмі «Столиця». Сьогодні ввечері зрозуміло, що знову будемо говорити про політику, але в цій програмі говоримо про важливі речі насправді для вас, шановні глядачі, про те, яким чином нам продовжувати з вами жити, а відпустка і відпочинок, ну, вони теж важливі і потрібні. Пані Мариночка, доброго дня. Вибачте, що так довго, але сьогодні дійсно такий день.
Вітаю.
Ми сьогодні такі деталі хочу від вас. Я люблю за що вас і вашого партнера, колегу і коліжанку вашу Юлю Божко, що ми так завжди ви говорите такі речі, ну, які, можливо, навіть журналісти ми не завжди там десь почуємо, знайдемо, бо ви з практики говорите. А це насправді для адвокатів дуже важливо, тому що на теорії одне може бути написано, а на практиці людина десь дійсно поїде відпочивати, може опинитися в якихось таких, ну, халепах, і на місці дуже важко буде зорієнтуватися. Я от зазначила, в принципі, люди можуть самостійно поїхати, можуть поїхати, користуючись там послугами агентства. Ви таку суттєва різниця між такими двома речами. Наскільки вона дійсно, можливо, десь негативно вплине на відпочинок, якщо людина сама організовує відпочинок, і якщо вона покладається на вже такі досвід і можливості агентства?
Треба виходити з того, що людина хоче. Якщо людина хоче просто заплатити кошти, за неї все оберуть, тобто вона дасть якісь певні параметри, задасть, і все інше зробить за неї посередник, турагент. То тоді краще, звичайно, якщо цього достатньо, щоб задовольнити вимоги такого туриста, то краще користатися послугами турагента.
Угу.
У них, в принципі, не дуже високі комісії за їх послуги, тому це достатньо нормальний спосіб туризму.
Угу.
Якщо ж ви хочете щось ексклюзивне, або якщо ви хочете спланувати якийсь маршрут складний, скажімо так, не по стандартним місцям, або дуже часто це користується попитом, наприклад, якщо людина їде кудись і вона хоче, крім того, щоб відпочити, ще поєднати цей відпочинок з якимось концертом, або з якоюсь конференцією, або ще з якоюсь робочою поїздкою.
Угу. Угу.
В такому випадку ось такий самостійний туризм, він є виправданий. Ну і крім того, звичайно, якщо ми говоримо про Європу, про більшість країн, з якими у нас поки що, я сподіваюся, ще візовий режим. Якщо у людини є віза, це їй зелена карта фактично, тому що вона може у будь-який момент поїхати в будь-яку фактично точку світу, і при цьому є дуже багато оцих от гарячих пропозицій, коли за дуже невеликі кошти можна відвідати досить багато цікавих місць.
Угу.
Тому в цьому випадку це буде позитив.
Таким рішенням краще, скажімо, ну, без проблем самостійно, але треба, ну, розуміти і хоча б мову там знати, я не знаю.
Так, так.
Ну, щоб не втратити, скажімо так, <laughs> зв'язок із пильними.
Звичайно, треба бути пильним, треба мати час.
Да?
Тобто ви розумієте, або ви платите за цей час комусь, або ви витрачаєте свій власний час, і вся відповідальність в цьому випадку лежить тільки на вас, тому що ви самостійно робите ті чи інші кроки для того, щоб реалізувати цю подорож.
Угу. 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 Так, у нас є додзвонювач, дуже раді вас чути, говоріть.
Да, шановні, питання.
Да, дякую. Питання. Ви знаєте, що кілька днів тому депутати Верховної Ради прийняли рішення відмінити літню відпустку для себе, і тобто як мінімум до 2 вересня цього року. Чи має право хтось з депутатів, який, наприклад, взяв квиток з сім'єю відпочити за кордоном, якимось чином в суді це оскаржити?
Господи.
І ще одне. Я знаю, що громадська приймальня з 7 липня цього року відправляється в відпустку. А я, наприклад, як шанувальник цієї програми, не дуже цього хочу. От як тут бути, чи може таке бути, щоб за бажанням багатьох телеглядачів відпустку перенесли на дещо пізніший термін? Прошу.
Дуже цікаві запитання.
Пані Марина, ви на яку частину будете відповідати? Першу чи другу?
Я можу на обидві частини.
Я вас прошу.
Ну, дуже приємно, я приєднуюсь до коментарів глядача щодо того, що дійсно ця передача дуже важлива, цікава, її люблять глядачі. Але давайте я закликаю бути людяними, все-таки ведучі також люди, їм потрібно відпочивати для того, щоб потім ще краще працювати. Тому давайте не будемо егоїстами і дамо можливість чудовій ведучій відпочити нормально, хоча б трошки.
Так, я думаю, що так. Угу.
Щодо депутатів, ну, питання більш, мабуть, таке риторичне, однак можна відповісти те, я якраз <laughs> вчора про це думала, що скасували взагалі канікули, тобто не скасували відпустку. Скасували канікули, це означає, що продовжили роботу сесії Верховної Ради. Тобто це означає тільки те, що вся Верховна Рада всім складом не йде на канікули. Але це зовсім не означає, що якийсь депутат, один, 10, там і ще скількись, не може піти в щорічну відпустку в той час, в який вони і планували.
Тим паче в них сесійні тижні не щотижня.
Так, вони просто Верховна Рада буде продовжувати працювати, і відсутність декількох депутатів, вона не позначиться.
Щось ви так переживаєте, не за те ви переживаєте. От мені подобається логіка цього чоловіка. Тобто депутати, які не працюють щодня, вам їх шкода, судячи з того, що ви сказали, <laughs> ну так виходить, да? Бо якось ви їх... А ми, ну, зокрема, я маю працювати надалі. Ні, ми повернемося обов'язково в ефір, але ще в нас кілька днів ми з вами в ефірі, тому, будь ласка, сьогодні взагалі до 11 вечора, так що не переживайте. Я так розумію, що ви нам сьогодні ще будете телефонувати, з цього приводу не переживайте.
Це глядацька любов, Лейла.
Так, слава Богу, що не депутатська.
Так що комплімент.
Так, далі йдемо, краще, у нас тема дуже хороша. Ви просто зазначили про зелену карту, а я, якщо не проти, трошки хотіла з вами, знаєте, про наше. Я хочу популяризувати наше. Я розумію, що у нас, можливо, не є багато таких важелів, але, ну, хотілося, щоб ми поступово почали говорити і людям пропонувати так званий зелений туризм. Це настільки здорово насправді. Але якось турфірми, ну, не всі беруться. Є так поокремо, хто зараз для себе це взяв, як навіть за основний напрямок, людям пропонують.
Ви скажіть, будь ласка, от якщо, в принципі, з іншого боку говорити, то зелений туризм, напевно, в ньому і є такий момент, коли треба самому організовувати. Їдеш там собі на Західну Україну, а вже звідти починаєш там собі обирати маршрути і так далі. От що з цього приводу, ну якісь такі деталі можете запропонувати і розказати?
Обирати треба самостійно, дійсно, але зараз це дуже популярний напрямок з точки зору бізнесу, тому він розвивається.
Угу. Угу.
В принципі, не дуже багато коштів потребує для того, щоб почати цей бізнес, і тому він набирає популярності поступово. В принципі, у нас зараз з'явились компанії, які займаються організацією саме таких етнотурів, тобто з ухилом на народні традиції, звичаї і так далі. Тобто відпочинок і туризм, він не включає в себе лише гарний готель або гарний там будиночок, смачну їжу і все.
Угу.
Це більш глибоке, тобто це пізнання свого коріння, свого народу, традицій і так далі. Тобто людина, крім того, що фізично відпочиває, вона ще духовно збагачується під час такого відпочинку. Насправді є у нас цілі садиби, хутори і так далі. Можна в інтернеті навіть по пошуку знайти вже сьогодні. Ну, звичайно, так зване сарафанне радіо – це найкращий, мабуть, спосіб реклами, тому що ті, хто бували, їм сподобалось, вони, звичайно, рекомендують друзям.
Угу.
Ну і деякі українські турагентства вже почали займатися цим напрямком туризму, тому також тут можна і пакетно замовити тур і поєднати його, наприклад, декілька регіонів одразу подивитись. Ну, самостійно це взагалі не проблема, домовляєтесь з господарем, всі ваші забаганки, от такі от невеличкі сімейні підприємства, вони намагаються виконувати, тому я б теж дуже рекомендувала, особливо в цьому році.
Угу.
Я думаю, що це обов'язок, мабуть, моральний кожного українця підтримати одне одного і відпочити у нас всередині країни.
Скажіть, це дякую вам за це, тому що, ну, хочеться, щоб люди, навіть хто зараз сьогодні якісь думки для себе або якісь маршрути відпочинку організовує, щоб знали, що насправді цей варіант, він є досить хорошим. Ну, багато чого можна так красиво сказали, що не лише як відпочинок, такий, як ми звикли, фізичний, а десь ще отримати і доторкнутися до української землі от в прямому сенсі руками своїми.
Знаєте, Лейла, я думала,
Слухайте, там такі ягоди ростуть в горах, це просто, ну, неперевершені речі.
якби, можливо, раніше на державному рівні були якісь програми, ті ж діти, наприклад, зі Сходу України, вони би відправлялись на Західну Україну, це би єднало людей, це би розвіювало ці міфи, які існують на сьогоднішній день, і це би змінило ситуацію.
Угу.
Зараз ми бачимо, що вже потихеньку це робиться, але трошки запізно. Ну, це краще, ніж нічого, тому я закликаю людей зі Східної України, з Південної України їхати на Західну і навпаки, щоб бути ближчими одне до одного і все-таки якось єднатися.
Угу.
Ну, так, в цьому моменті ставимо таку, хоча можна говорити, я ж кажу, безкінечно, є про що говорити. Але ми переходимо до того, що все-таки українці, ну так ми звикли. І я дивлюсь, що як були тури, які користуються попитом, там Туреччина, Єгипет, навіть зважаючи на те, що ціни суттєво не просто <laughs> такі, от Туреччина та сама, але люди їдуть. А я так розумію, що такі країни все-таки краще виключно через турагентство. Самостійно їхати якимось чином, ну, напевно, не дуже хороший варіант. Чи, в принципі, можна і так, якщо людина там орієнтується.
Якщо говорити про Туреччину, про Єгипет і так далі, наприклад, про Туреччину.
Так.
Якщо ви хочете стандартний тур, готель, трансфер, там, груповий і так далі, краще, звичайно, пакетним туром, оскільки це буде дешевше.
Угу.
Але в Туреччині, зокрема, є дуже багато пропозицій, не готельний відпочинок, а можна взяти в оренду, наприклад, на узбережжі якусь віллу, будинок, апартаменти і так далі.
Угу.
І по цінам виходить, що ви заплатите за цю путівку за тиждень 10 днів, або ви місяць будете всією сім'єю орендувати якісь апартаменти, виходить приблизно одна і та сама ціна.
Угу.
Єдине, що там вам, звичайно, не будуть готувати, не будуть тричі або 5 разів на день шведський стіл організовувати, там доведеться це самостійно про це дбати. Але принаймні от для сімей, особливо з дітьми, у кого є можливість, це дуже хороший варіант, тому що можна місяці більше знаходитись і на узбережжі і дихати свіжим повітрям. Тому якщо ось такий випадок, то краще, звичайно, самому організовувати. Не проблема знайти в тому ж інтернеті контакти людей, які здають в оренду житло там. І умови там дуже пристойні, скажу одразу, не порівняно такі, як у нас в Україні, на жаль, поки існують в своїй більшості, і досить адекватні ціни.
Угу.
Тому.
Є, ми зараз продовжимо. Бувають випадки, ну, досить традиційно, не можна поставити це запитання. Воно якось поки що продовжується історія щодо вильотів, коли воно там на кілька годин відкладається.
Угу.
Добре, коли на кілька годин. Але ж є люди, ну, які можуть там і по півдня сидіти. От я хочу в випадках, варіантах, щоб ми розглянули, якщо турфірма організовувала поїздку, а тоді чи взагалі якимось чином це окуповується, чи хтось відповідає за це. Але в нас є додзвонювач, ви кажіть, будь ласка, ви в прямому ефірі вже.
Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, окрім того, що у нас поки не існує державної політики, лобі туризму, внутрішнього українського туризму, розвитку, чи не здається вам, що найбільша вина все-таки лежить і на журналістах?
Ні, абсолютно.
Чому?
Угу.
Зараз.
Кажіть.
Справа в тому, що на кожному каналі журналісти пропонують продюсерам нові програми для того, щоб заробити.
Угу.
І можна знайти спонсорів, розвивати. Подивіться, навіть на такому розкрученому каналі, як «П'ятий», пробачте, таку муру показують про артистів, про де вони їх вишукують.
Угу.
Просто жаль часу і жаль талантів. Там талановиті ж журналісти, ну я не розумію, чому. І ця пані, яка до вас прийшла, явно відробляє гроші. Дуже неприємно, між іншим. Дякую.
Та ви щось таке говорите, ну, чесно, останнє я зразу знімаю. Так, зрозуміла перша частина. Ну,
Ну, кожна, це, знаєте, це прекрасно.
ви чи першу частину тільки що ж говорили якраз про Україну, про те, що треба їздити по Україні, а ви одразу так.
Лейла, я скажу навпаки, що такий коментар, я вдячна за такий коментар, тому що це говорить про те, що в Україні все-таки є свобода слова поки що, незважаючи на всі намагання її знищити.
Угу, ну, прошу. Слава Богу.
Так, і кожна особа має право вільно висловити свою думку. Я не зовсім зрозуміла, чому такий висновок був зроблений, але вдячна за таку думку.
Ну, бо зараз ми говорили про Туреччину, про Єгипет, хоча перед тим ми говорили досить довго про Україну і про те, що варто подорожувати по Україні. Ну, така справа. Так, якщо буде, але, будь ласка, ми по темі 223 09 71, прошу. Так, якщо все-таки так сталося, що літак затримали, що далі може бути?
Якщо затримали літак, треба з'ясувати, які причини.
Як? Угу.
Але в будь-якому випадку, незалежно від того, ви от самостійно організовували відпочинок чи замовляли тур в агентстві, це відповідальність перевізника.
Угу.
Тобто ви звертаєтесь до перевізника, і у нас є правила повітряних перевезень, є міжнародна конвенція, яка регулює ці питання, повітряний кодекс і так далі. І встановлено алгоритм дій, що має вам запропонувати перевізник у цьому випадку.
Угу.
Зокрема, якщо затримується рейс на 2-3 години і більше, вам зобов'язані як пасажиру надати харчування, прохолодні напої і так далі. Якщо затримується більше ніж на добу, або, наприклад, ніч ви змушені провести в очікуванні, вам зобов'язаний перевізник надати також готель, тобто там, де ви можете нормально відпочити.
Угу.
Також, якщо це, наприклад, десь за кордоном відбувається, вам зобов'язані надати можливість зателефонувати рідним або відправити там повідомлення, листа і так далі.
Угу.
Тобто, ну, звичайно, що це така ситуація форс-мажорна, скажімо так. Крім того, ви можете відмовитись від подальшого перельоту від послуг цієї компанії, тоді вам зобов'язані повернути сплачені за квиток кошти. Або ви можете попросити у перевізника змінити вам маршрут або змінити час вильоту, і щоб ви дісталися до пункту призначення, до якого ви хотіли дістатися. І законодавством передбачені компенсації додатково за ці затримки або скасування рейсу.
Угу.
Але є винятки, якщо вас заздалегідь про це повідомив перевізник, то компенсацію ви не отримаєте.
Угу. Не отримуєте, так?
Ні.
І наостанок ще, якщо так все-таки сталося, що ну, коли отримували багаж, ти свій чемодан не побачив, хоча ти віддавав його для того, щоб він прилетів з тобою туди, куди ти направлявся. Як бути? От взагалі, яка інструктаж такий невеличкий щодо того, якщо ви зрозуміли, що вашого багажу немає, як діяти?
Якщо мова йде про авіаперевезення, в кожному аеропорті будь-якому є служба спеціальна розшуку багажу.
Угу.
Ви зобов'язані звернутися в цю службу, там складається спеціальної форми акт, треба прослідкувати, щоб всі ваші дані були правильно заповнені. І починається розшук багажу по всьому світу. Тобто вноситься, є єдина світова база, туди вноситься ця вся інформація, починається розшук багажу. Якщо він не приносить успіху, ніякого позитивного результату, то ви маєте право на компенсацію, також встановлені законодавством межі цієї компенсації. І крім того, якщо ви при здачі багажу заявляли його цінність, тобто не просто по стандартній процедурі здали, отримали бирку і все. А якщо ви оголошували цінність цього багажу, то ця компенсація ще збільшується і, відповідно, ви зможете повністю покрити свої збитки.
Я вам дуже сьогодні рада, ще раз дозвонюся, яка дзвонила, не тому що, ну, я просто дуже прошу вас, шановні глядачі, слухати уважно. Всі ваші якісь коментарі ми приймаємо, для того і працюємо в прямому ефірі. Ну, єдине, ну, будьте уважними. Ви ж чуєте, знаєте як, ви не чуєте те, що було до того, як ми важливо говорили, ви чуєте останнє, одразу за це хапаєтесь. Так, дякую, хто телефонував у цьому блоці, але програма «Громадська приймальня» таки 7 липня, звертаю на це увагу, йде у відпустку. Маємо ще два ефіри дні, в п'ятницю 4 липня також працюватимемо цілий день, тому спостерігайте. Пані Марина, вас завжди рада бачити.
Дякую.
Дякую, що сьогодні і відповідали, і глядачам, зокрема, відповідали. Обов'язково побачимося. Вам же, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці була Марина Саєнко, адвокат, керівник юридичної компанії. Отже, у цьому блоці кажу все. Ми переходимо до наступного блоку і хочеться все-таки сьогодні поговорити в наступному блоці, спробувати розібратися, наскільки у сучасному світі існує безліч методик позбавлення від алкогольної залежності, а їх насправді багато, от від народних до лікування в спеціалізованих клініках. І чи можна вилікувати алкоголізм назавжди? Про це в наступному блоці, тому не перемикайте.